Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про вирішальний матч збірної України на Євро, трансфери клубів У П Л, а саме Динамо і Шахтаря та багато іншого. Збірна України зіграла у нічию з Бельгією, але, на жаль, цього не вистачило, щоб посісти бодай третє місце, і ми залишаємо турнір. Як я казав у минулому відео, Словаччина та Румунія майже на сто відсотків зіграють у нічию. Не тому, що вони спеціально це хочуть зробити, щоб Україна вилетіла, а тому, що для них це просто вигідно, бо при будь-яких результатах вони б виходили до плей-офф. Ну а Україна, звичайно, був шанс, якщо б вони просто перемогли Бельгію. Але, звичайно, перемогти Бельгію це не просто, навіть якщо є усі гравці в обоймі, а враховуючи, що Циганков та Мудрик травмувалися перед цим, то, звичайно, було ще важче. Протягом усього поєдинку ми створювали небезпечні моменти, але все це було напівмоментами, і рівень наших гравців не той, щоб реалізовувати ось ці напівмоменти. Хоча все одно хочеться сказати дякуємо нашій команді за цей матч, тому що все ж таки це Бельгія, там грає дуже багато якісних гравців. Один Де Брюйне чого варто, який постійно є найкращим гравцем за Манчестер Сіті. Тому, звичайно, якщо забути результат проти Румунії, то цей матч проти Бельгії з рахунком нуль нуль – це дуже якісний результат. Але матч проти Румунії неможливо забути, бо він став ключовим у тому, що ми не потрапили до плей-офф Євро. Тому що, ну, окрім того, що ми могли б зіграти у нічию і ми б вийшли на Євро, можна було просто пропустити менше м'ячів. Тому що якщо б ми програли б з рахунком нуль один, то тоді б по різниці м'ячів ми були б на третьому місці, а Румунія на четвертому. Також можна було перемогти Словаччину з більшим рахунком, але навіть рахунку три один не вистачило, бо з ними б різниця м'ячів була б однакова три чотири, і тоді дивилися б на жовті картки, а в нас їх три, а у Словаччини дві. Звичайно, дуже прикро, що ми посіли аж четверте місце з чотирма балами, тому що такого на Євро ще не було. Можна згадати чемпіонат світу дев'яносто четвертого року, коли Норвегія посіла також четверте місце з чотирма балами та залишила цей чемпіонат світу. Звичайно, після кожного провалу, а я вважаю, що це провал, бо наше мінімальне завдання було вийти до плей-офф, усі кажуть про те, що треба змінювати тренера. А тому постає питання, що далі робити з Сергієм Ребровим. Він працює з командою рівно рік, і за цей час ми насправді не побачили якогось конструктиву у гри.
Усі перемоги, які здобувалися, вони у більшості випадків були зроблені завдяки вольовим перемогам. Це проти Мальти, Північної Македонії, у стикових матчах перед Євро з Боснією та Ісландією. Майже те саме було і на цьому Євро, а саме в матчі проти Словаччини. Звичайно, я не є тією людиною, яка вважає, що е, дуже легко поставити гру у збірній, тому що, ну що таке збірна? Це команда, яка збирається три-чотири рази на рік, і є постійно якісь зміни, якісь гравці там просто не потрапляють до збірної, бо в них рівень впав. З'являється якийсь новий гравець, який там засвітився в якомусь клубі. Тобто збірна – це команда, яка постійно змінюється і в тебе немає сталого складу. Особисто для мене головний тренер для збірної – це в першу чергу мотиватор, тобто та людина, яка зможе змотивувати команду перед наступною грою. Як ми побачили в матчі під керівництвом Реброва, то це було десь п'ятдесят на п'ятдесят. Цього не було у матчі з Румунією, тому що наші гравці просто стояли і дивилися на те, як їх обігрують румуни. Але й не факт, що це саме зробив Ребров перед матчем зі Словаччиною, тому що там було і так зрозуміло, що потрібно щось робити, бо вилітати вже у другому турі було б дуже ганебно. Сергій Ребров у інтерв'ю після матчу сказав, що у них дуже молода команда та бачить в ній перспективу на майбутнє. Тобто таким чином відповів, що він і надалі працюватиме з командою. Звичайно, це дійсно так, в нас молода команда, якщо подивитися на склад, там дуже багато якісних гравців, на яких багато сподівань, що з кожним роком вони стануть все краще і краще. А взагалі, підсумовуючи цей турнір, то незважаючи на те, що називають нашу команду одну з найкращих за останні тридцять років, що ми там повинні були виходити до півфіналу, фіналу, називали нас темною лошадкою, що ми там просто всіх шокуємо на цьому Євро. Я хочу сказати про те, якщо б не було розширення до двадцяти чотирьох команд, то ми просто б не потрапили до цього турніру, тому що у відбірковому етапі ми посіли третє місце, і за таким принципом ми просто б не потрапили до Євро. Придумали, що турнір розширюється на плюс вісім команд, а тому завдяки Лізі націй ми якось потрапили до стиків і обіграли Боснію та Ісландію та потрапили сюди. А тому трошки логічно, що команда, яка трохи дивним чином потрапила на Євро, у підсумку посідає четверте місце та прощається з турніром. Ну а ви напишіть в коментарях, як ви оцінюєте цей турнір від одного до десяти балів і чи потрібно звільняти Реброва. Донецький «Шахтар» офіційно оголосив про підписання двох гравців – центрального захисника та воротаря. З туніським центрбеком Алла Аграмом підписали контракт на п'ять років, а Кирил Фесюн підписав контракт на такий самий термін.
Я думаю, що цього літа трансфери Шахтаря на цьому можливо завершиться, тому що ці трансфери дуже точкові, бо Кирил Фісюн – це заміна Артуру Рудько, якого там тестували і брали до свого складу, але розчарувалися в ньому. Ну а Алла Грам – це заміна Ярослава Ракицькому, який зараз не знаходиться разом з гірниками на зборах. До речі, окрім цього, донецький Шахтар продав свого півзахисника Деніла Кастільо, який останній час провів в оренді за сербський «Партизан». Він перейшов до датського Мітіланду за чотири мільйони євро, при тому, що колись вони його купляли за вісімсот тисяч. Київське «Динамо» оголосило про повернення одного гравця з оренди та продаж іншого. Кияни повернули Джастіна Лонвейка, який вже тренується з командою, а ось Кахім Періс був проданий до азербайджанського Сабаху. Дуже дивно та цікаво, що Лонвейк повернувся до «Динамо», бо він постійно казав, що не хоче повертатися до України. Але, напевно, він так погано зіграв в останній час, що потрібно просто повертатися туди, де й належить його контракт. Ну а що стосується Кахіма Періса, то дуже добре, що «Динамо» його продало на повноцінній основі, а не знову відправляє його кудись в оренду. Ну і крім цього, продовжується трансферна сага довкола колумбійського захисника Брайана Себальяса, тому що раніше повідомлялося, що він не перейде все ж таки до клубу, все зірвалося вже у Києві, він туди приїхав, ще не пройшов медогляд, злякався обстрілів, але зараз повідомляється, що він все ж таки підпише контракт, але це буде оренда на півроку. Журналісти та то таке писали про те, що Шовковський начебто з першого разу відмовився після того, як дізнався, що він меншого росту, ніж про це їм казали, бо у Трансфермаркт писалось про те, що його зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів, а насправді сто вісімдесят три. Ну, звичайно, шість сантиметрів – це серйозна різниця для центрального захисника, але дуже дивно, що ось так легко «Динамо» на другий раз погодилося, щоб цей гравець грав у них. Я вважаю, що після такого обману потрібно казати до побачення, тому що про які перемовини можуть йти мова, якщо ось так обманюють. Роман Григорчук несподівано залишає Чорноморець та очолить азербайджанський Нефтчі. Коли повертався Григорчук до Одеси, на нього було дуже багато очікувань та ностальгії по тим часам, коли він тренував команду у тринадцятих-чотирнадцятих роках і коли вони з командою вийшли до однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. За ці два роки такого самого результату не вийшло. Багато хто каже, що це через те, що він полюбляє працювати з гравцями більш вищого рівня. Але я думаю, що тут більше підходить прислів'я «двічі в одну річку не війдеш».
Захисник Олександр Сваток перейшов в американський клуб Остін, а Дніпро один отримав за це один і два мільйони євро. Враховуючи те, як Сваток зіграв з Німеччиною та зараз проти Бельгії, то, можливо, за нього б можна було б отримати і більше. Однак, якщо дивитися на те, що зараз відбувається з Дніпро один, то, звичайно, там просто розпродаж і, можливо, вони продають першому, хто щось запропонує, і не чекають на щось більше, тому що просто немає часу. Тому що час є до першого липня, де повідомляється, що і буде вирішено майбутнє команди. Ну, а Ігор Когут в інтерв'ю «Спорт-Експрес» підтвердив, що ситуація в Дніпрі один знаходиться на вирішальній стадії і все йде до того, що а, клуб просто розформують. Так, звичайно, він каже, що є шанси, що клуб буде жити, але все більше і більше шансів, все більше гравців розходиться по новим клубам, і навіть він не скриває того, що веде перемовини з різними клубами, бо просто не хочеш він після Дніпра один завершувати кар'єру. Ну, головними його словами у цьому інтерв'ю було те, що він каже, що все йде до того, що з Дніпро один буде те ж саме, що й з Дніпро. До речі, було багато питань з приводу того, а чи можна замінити Дніпро один у Єврокубках. Наскільки я розумію, то ні, тому що, ну, якщо це казати про львівський рух, то їм було б потрібно раніше отримати акредитацію. Можливо, УАФ вже працює з УЄФА, щоб якось нам пішли на підступки, кажучи, що в нас війна, тому клуби зникають. Хоча, якщо чесно кажучи, Дніпро один зникає не тому, що війна. Але я думаю, що рух не має жодного права грати замість Дніпра один, як мінімум тому, що рух у цьому варіанті повинен бути не сіяним, а Дніпро один через те, що має відносно непоганий рейтинг, був на цьому етапі сіяним. Ну і ще одним питанням є те, наскільки ж буде ділитися кількість наших набраних балів, тобто на п'ять чи чотири. Я думаю, що на п'ять, тому що це наші проблеми, і це буде просто технічна поразка, що наша команда не змогла прийняти участь. Хоча було б непогано, якщо в УАФ вдасться хоча б зробити це, щоб ділити наші бали на чотири, а не на п'ять. Полтавська Ворскла підсилиться вінгером збірної Чорногорії Деміром Шкрієлем. Про це повідомляє місцеве джерело портал «Аналітика». Джерело пише про перехід двадцятишестирічного півзахисника чорногорського Морнарбара у Ворсклу, який зовсім нещодавно встиг дебютувати за збірну Чорногорії. У минулому сезоні за чорногорський клуб він провів тридцять сім матчів, де забив п'ять голів та віддав дев'ять асистів у всіх турнірах. Морнарбар посів друге місце у минулому сезоні чемпіонату Чорногорії. Окрім цього, полтавська команда домовилась про трансфер Самсона Ієди, який минулий сезон провів за одеський Чорноморець. Як повідомляє Тіпсбладет, Ієде підпише повноцінний контракт з Ворсклою. Нагадаю, що двадцятишестирічний нігерійський форвард Хорсенсу минулий сезон грав на правах оренди за Чорноморець. Усього він зіграв двадцять дев'ять поєдинків, де забив два голи та віддав три асисти.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!